Всім привіт! Ви на каналі Юля. І я для вас знімаю відео плюси, мінуси безпроводних наушників і плюси, мінуси проводних наушників дротових. Почнемо ми, напевно, з таких наушників. І перший мінус, який тих наушників для мене, що вони постійно путаються, путаються, отако, щоб їх розпутати, послухати, їх треба постійно розпутувати. Це мінус перший. Другий мінус наушників. І другий мінус тих наушників, вони скоро ламаються. От тут у мене ще не видно відео, один грає, один вже перетерся, зламався. Перший мінус, що вони запутаються, другий мінус, що вони ламляться. Але плюс зато в них, що в них можна цілий день хоч сидіти, слухати музику, і вони не розряджаються. Один плюс у них. А ще є один мінус, який я згадала. Я часто засинаю наушниками, і вони мені отако запутуються в руках. Але якщо ви тільки слухаєте ну, не спите, як я, ну, то у вас так скоро не буде ламатися наушники, тому в мене так скоро ламляться такі наушники, бо я в них сплю. Можна сказати, що засинаю з наушниками. А так мінусів навушників тих нема більше. Такі навушники. В них мінус, вони розряджають, їх треба заряджати. Їх тільки треба заряджати. Один мінус в них. Більше я мінусів не бачу. Плюс ви можете в них лежати, і вони вам простіше буде, нема проводів, не запутуються. І ще я виходила з кімнати, аж йшла на кухню, на коридор, і вони, я чула, а телефон в мене був в кімнаті, я все одно чула, що там в наушниках в мене грало. Плюс вам не треба постійно телефон тримати в руках, та як з тим. Коротше, ми поняли. Мені здається, що ліпше все-таки, я не знаю. Для мене і ті, і ті норм. Кожен обирає собі, які наушники йому подобаються. Але все-таки трохи ліпше такі, трошки такі. Для кожного своє.
Тут тільки один мінус, що вони розряджають. Що їх треба час від часу заряджати. Все. Мінусів більше не бачу. Тут два мінуси, що вони ламаються скоро і путаються.